двадцять третього листопада в Березнівській центральній районній дитячій бібліотеці презентували сайт обласної бібліотеки, присвячений вшануванню пам'яті тих, хто поклав своє життя за волю і свободу в Україні. На стенді в актовій залі Березнівської районної дитячої бібліотеки було розміщено фото героїв Майдану і АТО, що загинули за правду. Головний бібліотекар Рівненської обласної бібліотеки Раїса Щербан презентувала на Березнівщині сайт, присвячений героям-майданівцям та воїнам антитерористичної операції. На захід було запрошено представників влади в особі заступника голови Березнівської райдержадміністрації Анатолія Гудька. Прийшли також батьки загиблих солдат Збройних сил України, а також ті хлопці, що воювали на передових рубежах неоголошеної війни з підступним сусідом-агресором, а також учнівська молодь. Присутнім в залі презентували сайт, а також концертні номери у виконанні, зокрема, воїна-атовця Павла Поліщука та працівників районного будинку культури. Просимо глядачів подивитися фрагменти із дійства.
На подвиг і відвагу із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом, і революції ступні на чорнозем ступали. У церкві кожен дзвін дзвенів, щоб чули всі і знали. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. В серцях горить одна мета, що в вільній Україні тополя, смужка золота з'єдналась з небом синім.
Ідея створення сайту з'явилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли гинули наші воїни, коли ми були всі прикуті до телевізорів, коли ми переживали, коли ми хвилювалися. І коли ширився волонтерський рух, кожному хотілося щось зробити, кожному хотілося щось привнести до того, щоб наступила перемога. І я, звісно, теж думала, чим я можу бути причетна до цієї справи. І як бібліотечний працівник я вирішила зібрати всю інформацію про, разом, звісно, із бібліотечними працівниками області, зібрати всю інформацію про наших героїв, які віддали своє життя за свою батьківщину. Звісно, не маючи грошей, тому що кожна робота – це кошти, і я звернулася до комп'ютерної академії ШАП зі своєю ідеєю, і мене підтримав викладач Андрій Плебанський, який сказав: викладіть свою ідею. І буквально через місяць, по тому, як я бачила цей сайт, він був зроблений. Можливо, хто звернув увагу, немає лише Зарічненського району, тому що в Зарічненському районі не загинуло, слава Богу, жодного нашого земляка. Е, найбільше навантаження пішло, ну так можна сказати, можливо, це недоречне слово, пішло на центральну, нашу, на центральну область. Це Гощанський, Дубнівський, Радивилівський, Здолбунівський райони і місто Рівне. І е, зовсім, скажімо, менша кількість людей, які загинули, це е, три чоловіки Сарненський район, Вараші два і Володимирецький район один. Кожному герою присвячена сторіночка.
Ось, наприклад, ми бачимо Демидівський район, де загинув одинак, один син матері, яка будувалася ось таким чином. Біографія, далі йшло відомості про смерть героя і пам'ять про нього. Пам'ять про нього – це поезія, яка збиралася, якщо вона була, спогади, спогади рідних, близьких, вчителів, якщо вони були, і увіковічнення пам'яті. Ми бачимо пам'ять, пам'ятні дошки, пам'ятники, ми бачимо фотографії і відеоматеріали, ми бачимо спогади, спогади вчителя. Ось, і е, вже вшанування, вони виставили також захід, який відеоматеріали про вшанування е, Романа Зубчука у Демидівському районі. Зараз е, також вони прислали мені матеріал, я просто не встигла закинути ще про те, що там в, на Донецьку відкрито пам'ятник загиблим, які, тому що вони загинули під час перевезення в автобусі, і мама, і бабуся їздили також туди на відкриття цього пам'ятника. Я цей матеріал поставлю. Ну і список літератури. Перший раз, коли вона фізично помирає. Другий раз, тоді, коли помирає пам'ять про неї. Тому мені здається, що сайт, який ми зробили разом із бібліотеками області, це є пам'ять. Пам'ять, яка, яку ми зберігаємо, яку ми хочемо передати тим поколінням, які прийдуть після нас. І це є основа на допомогу патріотичному вихованню підростаючого покоління. Це є зразки патріотизму наших краян, які жили поруч з нами, які були такі, як ми, але вони поступили зовсім іначе. Вони віддали своє життя заради того, щоб ми сьогодні сиділи в теплі, добрі, щоб ми раділи життю. Тому хай буде вічна їм пам'ять.
Сонце сідає, а я ще не втомлений, місячне сяйво освітить дорогу нам. Що то зробити, щоб рана загоїлась, як замолити свій гріх нерозкаяний?
Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».